Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні святковий тортик з нагоди свята нашого каналу сто тисяч підписників. Дякуємо, що ви з нами. Сьогодні приготуємо дуже смачний бананово-вишневий шоколадний тортик, який просто тане в роті. Такий можна готувати до свята сміливо. Отже, беремося за приготування шоколадного бісквіта. Перед початком приготування змішуємо сухі складники в одній ємності – борошно, какао і розпушувач. Перемішуємо до однорідності і відставляємо поки що в бік сухі складники. В іншу ємність вибиваємо яйця, одразу цілі, додаємо одразу весь цукор і взбиваємо до збільшення маси і посвітління. Додаємо олію без запаху, плюс молоко. Всі складники у нас однієї температури. Перемішуємо. І тепер всипаємо сипучі складники. Перемішуємо і вже аж в кінці додаємо окріп, вода, яка щойно закипіла. У нас має вийти ось така досить ріденька маса. Гарненько все перемішуємо, щоб всі складники у нас добре об'єдналися. Забираємо зі стіночок сухі складники, які у нас залишилися. І от бачимо, у нас має бути ось така лита, досить лита маса. Далі будемо випікати у формі діаметром вісімнадцять сантиметрів. У нас роз'ємне кільце без дна, дно ми застелили фольгою, плюс вклали пергамент. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят п'ять градусів до сухої личинки. У нас випікався тридцять п'ять хвилин. Коли повністю охолодиться бісквіт, виймаємо його із форми. Бажано, щоб він охолоджувався на решітці. Охолоджений бісквіт загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник. Його можна робити завчасно. Тепер готуємо банановий мус. Дуже смачний. Для цього спочатку желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо. Збиваємо холодні вершки із холодною пудрою. У нас вершки тридцять відсотків, можна брати і більше, можна і тридцять шість відсотків. Коли вершки в нас починають вже бути такими густішими, пухкішими, беремося за банан. Ламаємо його на шматочки, заливаємо лимонним соком, перебиваємо блендером. Можна перебити до пюре, а можна перебити до пюре і шматочками банана, як уже вам буде більш пасувало, як вам більш подобається. Тепер додаємо до банана розчинений желатин, який у нас вже добре набубнів, розчиняємо у мікрохвильовій печі короткими імпульсами або на водяній бані. Далі додаємо збиті вершки, Легенько зверху вниз все перемішуємо. Це, власне, і є наш мус, який дуже-дуже смачний. Ми зробили і шматочками банана. Буде, будемо заливати його у форму, у нас таке кільце без дна, дно застилаємо харчовою плівкою, викладаємо на рівну поверхність, розправляємо і відправляємо у морозильну камеру. Тим часом ми підготуємо вишневу начинку. Вишні у нас консервовані. В каструлі з'єднуємо вишневий сік, додаємо кукурудзяний крахмаль і перемішуємо до однорідності, щоб крохмаль у нас розчинився. До цієї маси додаємо вишні, перемішуємо. Перемішуємо, ставимо на середній вогонь і заварюємо масу, постійно помішуючи. Маса починає гуснути, з'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Ось така у нас дуже смачна буде начинка. Повертаємося до бісквіта, виймаємо його із холодильника, забираємо харчову плівку, він у нас буде виростати горбочком, так вже є, але він дуже-дуже смачний, тому раджу саме його і пекти. Забираємо пергамент і зрізаємо горбочок, будемо розрізати на коржі. Цей горбочок можна потім просто з'їсти з кавою, дуже смачний. Ось такий у нас виходить вогкий, пористий, дуже ніжний. Спочатку розрізаємо на дві частинки, потім кожну розрізаємо ще на дві, тобто у нас буде чотири паляниці. Я розрізаю ножем, мені так зручно, ви вже дивіться, як вам більш зручніше, ниткою, ножем, з допомогою зубочисток, варіантів є багато. Все, коржі підготували. Вкладаємо один на підложку, загортаємо його ацетатною плівкою або бордюрною, як її по-різному називають. Ми будемо робити голий тортик без оформлення, тому обов'язково треба дати плівочку, так буде гарніше. Беремо кільце і беремося за крем. До холодних вершків додаємо холодну цукрову пудру, збиваємо до загустіння маси, додаємо вершковий сир, будь-який, який вам до смаку, можна й домашній. Збиваємо до ось такої маси. У нас тридцять відсотків вершки, тому вони не можуть бути ще густіші. Перекладаємо в мішечок одноразовий. Я одразу розділила на дві частини крем, щоб мені так було зручніше. І перемащуємо коржі.
Тут уже дивіться, кому як зручно. Можна і з мішком це зробити, можна і з ложкою. Тепер викладаємо половину вишень, бажано так орієнтуємося більш до середини, до крайчиків не доходимо. І вкладаємо наступний шоколадний корж. Цей бісквіт виходить досить такий вогкий, тому ми його не просочуємо. Повірте, цей крем і цей бісквіт без просочення все в нас буде ніжно і м'ягенько. Якщо ви вже любите дуже-дуже мокрі торти, тоді можете додатково просочити, тут уже не пошкодить. Тепер виймаємо із морозильної камери мус наш банановий. Він у нас ще не повністю застиг, але вже добре тримається форми. Проходимося ножем, він дуже легенько відходить. Викладаємо його на тортик. Це у нас якраз буде середина тортика. Можна повністю заморозити, а можна так, як в нас. Далі викладаємо крем, бажано той прошарок між формою заповнити, ми його не зовсім заповнили, але це не проблема. І плюс зверху викладаємо крем. Розправляємо гарненько, додаємо шоколадний бісквіт, шоколадний корж, теж знов крем розправляємо, даємо решту вишні, другу половинку і вкладаємо останній шоколадний корж зверху. У нас залишилося трішки крему, ми даємо наверх, щоб прикрасити тортик. Все так по-простому, по-домашньому. Припорошуємо какао і відправляємо у холодильник на ніч, на відстойку. Постояв тортик у нас ніч в холодильнику, виймаємо його, забираємо кільце, забираємо плівку. Тут ми бачимо, що не зовсім ми заповнили порожнину між мусом і формою, але це не страшно, ми зараз ножем все підправимо. І бачимо, який в нас красивий гарний тортик. Виглядає ніби дуже багато етапів, але готується дуже просто. Тут ми додали всі смаки, які ми любимо, і в результаті вийшов дуже-дуже смачний торт. Святковий, із чудової гарної нагоди. сто тисяч підписників для нас це велике досягнення, і воно здійснилося тільки завдяки вам, друзі. Бажання у нас одне на всіх, тож хай здійсниться. Дивіться, тортик як гарно, ніжно нарізається. Без просочення він сама ніжність. Як на мене, дуже гарний в розрізі. Подивіться, яка краса. Друзі, щиро дякуємо вам, що ви завжди поруч з нами, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші поради, за те, що ви завжди поруч. Хай нам і вам все вдається, і до нових зустрічей!